Десь в озорій перспективі, я не знаю, двадцять п'ятому, двадцять шостому році, якийсь час, коли Верховній Раді доведеться, ну, щось переглядати у системі мобілізації, наприклад, так само, як було два роки тому переглянуто закон?
Я можу сказати від себе, в громадян не право, а обов'язок. Треба вчити трошки закон, перш ніж його коментувати. Друге, треба відступати від цих підготовлених текстів. Соромно було слухати, чесно кажучи, від людини з такою посадою, і просто написаний текст, який він зачитав. Краще було сказати, що конкретно робиться. І законодавча виконавча влада не фігуранти, фігуранти можуть бути кримінальної справи. А, а ще, насправді, якщо ми говоримо про справді поводження і розслідування, я жодних наказаних осіб, крім коли вже людина жорстко була побита, жодного разу не бачив. Абсолютно. Більш того, я зараз в прямому ефірі хочу попросити всіх керівників Т Ц К. Якщо я наступний раз кудись прийду і ви це не зробите, будь ласка, зверніться, будь ласка, до Конституції України, до закону про статус народного депутата, до Кримінального кодексу, до Адміністративного кодексу. Вивчіть, почитайте, навчіться поважати насамперед людей. Стосовно того, що ми можемо змінити, це відповідальність за невідповідну освіту людей. Т Ц К С П того і називається соціальної підтримки. І коли керівник такого рівня каже, що це не проблеми Т Ц К займатися мобілізацією, я щось не зовсім розумію, про що ми зараз говоримо. Що значить не проблеми? Це не проблеми взагалі треба називати, а завдання насамперед. І в завдання, в тому числі людей такого рівня, які служать державі, входить патріотичне виховання і переконання людей в тому, що це потрібно робити. Не треба ставитися до людей як до свиней і як до худоби. І не треба відправляти військовозобов'язаних на другий чи третій день кудись на нуль. Ось що треба зрозуміти. Цінність життя українців є, напевно, вищою, ніж тих придуркуватих росіян, які посилають пачками людей на знищення. Коли це нарешті зрозуміє кожен військовослужбовець в Т Ц К С П, то, повірте мені, буде знову черга, як в дві тисячі двадцять другому році черга була в військкомат.